Одарина не може без сліз, серце крається, весілля в розпалі, гості за столом розчервонілі, чи то від тепла, чи від випитого. Гукають молодим гірко, наречений міцно тримає її своєю спітнілою рукою, наче боїться, що може втекти. Одарині дійсно гірко, нещодавно повернувся із заробітків її коханий Амвросій, тільки от біда, вона вже засватана, батьки наполягли на одруженні. Мати казала, від твого Амвросія ні слуху, ні духу, так і зостанешся дівкою, може, вже й женився десь. Одарина мало не кричала від болю, заперечувала, неправда, він не любить мене, мати не зважала. Багато хто кого любить, тільки одружується з іншими. А коли батько подивився і гримнув по столу кулаком, то донька зрозуміла, що діватися їй нікуди. Ще й Онуфрій проходу не давав ні на танцях, ні вдома, тож і погодилася. Весна буяла цвітом, а дівчині не було радісно. Сватання влаштували зразу після посту, а що вже батьки намагалися догодити майбутнім сватам і нареченому, то Одарині аж гидко було дивитися. Не бачила нічого за слізьми. Раді, що в Онуфрія є окрема нова хата, куди він її і поведе. Не треба дочці будувати житло. Позаздрили на чужі статки. Мовчки дорікала, знаючи, що Амвросій ніколи не зрівняється з ними. Одарина не любила Онуфрія. Дивитися на нього не могла. У її думках був інший, не вірила, що він так швидко міг її забути. І от як навмисне, тільки її засватали і вже готувалися до весілля, повернувся Амвросій. Та, видно, добрі люди сказали йому правду, пройшов вулицею, подивився на їхній двір, але навіть не зупинився. Одарина, побачивши коханого, вибігла з двору й гукнула: «Амвросію, зачекай!» Хлопець спинився. Вона підбігла до нього. Повернувся, тихо спитала, як бачиш. Тільки підозрюю, що пізно, сумно сказав і продовжив. Подейкую, що засватана ти, батьки змусили, то не буду лізти. Дівчина не приховувала, не можу без тебе, тільки тебе люблю. Та я теж тебе кохаю, але до весілля готуються, роздумливо відповів Амвросій. Нехай готуються, я жити з ним не буду, сказала, як відрубала. Хлопець зрозумів, що Одарина подала йому надію, коли запропонувала. Зустріньмося сьогодні біля ставу, якомога далі від людських очей, подумаємо, як нам бути. Швидко у клопотах минув день.
Криючись, як потемніло, обоє поспішали до ставу, де верби сховали їх від сторонніх очей. Прийшли майже одночасно, звідане кохання заполонило їх, як раніше. Далася взнаки майже дворічна розлука. Те, що згодом попросила дівчина, зовсім спантеличило парубка. Він не раз думав про це, але не наважувався, адже вона чужа наречена. Я хочу цю ніч провести тільки з тобою. Хочу, щоб моїм першим був ти, а не байдужий мені Онуфрій, шепотіла, пригорнувшись до дужого плеча. Амвросій довго переконував, не треба, дізнається, що зірвано твій цвіт, то ще вб'є тебе. Та вже краще нехай уб'є, ніж із ним жити, зі злістю сказала. Верби купали свої пружні віти в теплій нічній воді, закриваючи грішну, але таку жадану взаємну любов. До весілля залишалося якихось два тижні. З Амвросієм майже не бачилася. Дівчина мусила ходити на побачення з Онуфрієм, а той ніби про щось догадувався. То затримувався майже до ранку, то заночовувати пропонував. Якось майже перед весіллям усе-таки домігся свого, був хоч і невисокий, але трохи огрядний. Що могла проти нього вдіяти тендітна Одарина? Що це? Кого вже обдарувала своїм дівоцтвом, не кричав, а аж шипів, б'ючи її по обличчю. Одарина не зізнавалася, відмовлялася, стогнала. Нікого в мене не було, то тобі здалося. Ці слова ще більше розлютили оскаженілого молодика. Хотіла мені нечесною дістатися, із зірваним цвітом, признавайся, з ким була? Дівчина плакала, але мовчала, а говорила. А те, що мене силою взяв, то нічого. Хотів знати, чи хтось у мене був, ніколи не дізнаєшся і жити з тобою не буду. Уб'ю, до весілля готуються, верещав. З усієї люті й сили штовхнула Онуфрія, що той аж покотився, неначе важкий мішок. Нарешті втекла, думала, але знала, що він їй жити не дасть. Останніми днями щось дивне з нею відбувається, щось неймовірне відчуває, ще й нудити почало, здогадалася і зраділа. Дитина буде від коханого Амвросія. Треба з ним побачитися та подумати, що робити далі. Синці майже зійшли, вирішила, що про насилля нічого не говоритиме. Однак Амвросій побачив сліди від синців, хоч і нічого не сказав. Дівчина зізналася, що, певно, у них буде дитина. Парубок вирішив, як жити далі, проте Одарині нічого не казав. Дівчина була настільки розгублена, що нічого не помічала навколо, лише чекала сигналу від Амвросія.
На весіллі співали, а Одарині здавалося, що молодиці навмисне гукали найголосніше «Кохання, кохання, із ночі до рання». Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Із роздумів вивели Одарину жіночі голоси. Одні почали гукати хлопцям, що треба наречену красти, інші доспівували «Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала». Саме в той час до Одарини підійшов хлопець із сусідньої вулиці, схопив її на руки, щось прошепотів на вухо і швиденько поніс. Наречена міцно обхопила шию хлопця, позаду чулися голоси. Молоду вкрали, готуйте викуп. Дивно, ніхто за ними й не гнався. Звичай такий наречену красти. За рогом хлопець передав Одарину Амвросію, який чекав їх на коні. Помчали в сусіднє село до родини одного з тих чоловіків, з ким був на заробітках. Перебули до ранку, а вранці обвінчалися в церкві. Одарина перевдягнулася, зібрали торбу і в дорогу. Більше ніколи й не поверталися. На весіллі люди зрозуміли, що то Амвросій викрав молоду раз і назавжди, утік із нею світ за очі. Горювали батьки не так за дочкою, як за тим, скільки грошей потратили на весілля. Онуфрій наступного дня з пересердя пішов до дівчини, якій дуже подобався, одружився з нею без любові. Так і прожили Амвросій з Одариною все своє життя в чужих краях, що стали рідними. Так Одарина ніколи й не сказала чоловікові про ту жахливу ніч з Онуфрієм, хоч і розуміла, що, можливо, Амвросій здогадується. Першою народилася в них донька, дуже схожа на батька, ще зростили і двох синів. Ніколи в подружжя й гадки не було повернутися, навіть навідатися до рідних, для них туди дорога закрита. Тепер їхня домівка тут, вони обрали одне одного на заміну стосункам з раніше дорогими їм людьми, які, на жаль, не зрозуміли, не підтримали у важку хвилину. Одарина прожила з коханим, якому подарувала свій перший цвіт, хоча, можливо, зірваний і зарано, але на все життя. Вони обрали найважливіше – вірне кохання і не помилилися.